Правда про життя полягає в тому, що воно не буде весь час прогулянкою. Ми знаємо, що ви переживаєте важкі часи і робите все можливе, щоб пережити їх. Але іноді це буває дуже важко, без належної мотивації. Коли життя стає важким, пропонуємо слухати підбадьорливі та надихаючі цитати, які, сподіваємось, зможуть мотивувати вас і допоможуть знайти спокій. Життя іноді буває важким, але завжди є причина. Іноді життя наповнене речами, які ви не контролюєте. Кінцева міра людини – це не те, де вона знаходиться в моменти комфорту та зручності, а те, де вона стоїть у моменти викликів і суперечок. Ліфт до успіху не працює. Вам доведеться користуватися сходами по одній сходинці. Це не те, що я такий розумний. Просто я довше залишаюся з проблемами. Якщо ви хочете робити щось, що вимагає сили волі, наприклад, бігати після роботи, ви повинні зберігати свою силу волі протягом дня. Не губися у своєму болю. Знай, що одного дня твій біль стане твоїми ліками. Все важке, перш ніж стане легким. Ви відчуваєте себе невпевненим? Решта світу також. Не переоцінюйте конкуренцію і не недооцінюйте себе. Ти краще, ніж ти думаєш. Не дозволяйте розумовим блокам керувати вами. Звільніть себе. Зустрічайте свій страх і перетворюйте ментальні блоки на будівельні. Ви просто не можете перемогти людину, яка не здається. Характер складається з того, що ви робите з третьої та четвертої спроби. Продовжуйте. Ваші найважчі часи часто призводять до найкращих моментів вашого життя. Продовжуйте йти. Важкі ситуації, зрештою, створюють сильних людей. Наша найбільша слабкість полягає в тому, щоб здатися. Найпевніший спосіб досягти успіху – це завжди пробувати ще раз. Успішні люди продовжують рухатися. Вони роблять помилки, але не кидають. Коли життя стає важким і ти хочеш здатися, пам'ятай, що життя повне злетів і падінь, і без падінь злети нічого б не означали.
Коли життя стає важким, киньте собі виклик, щоб бути сильнішим. Те, що буває легко, не триватиме довго, а те, що триває довго, не буде легким. Проблеми – це не знаки зупинки, це орієнтири. Підніміться над бурею, і ви знайдете сонце. Виклики в житті не повинні паралізувати вас. Вони повинні допомагати вам дізнатися, хто ви є. У найбільшій біді існує найбільший потенціал для того, щоб робити добро як для себе, так і для інших. Життя – це експеримент. Чим більше експериментів ви проводите, тим краще. Будь сильним. Нехай вони дивуються, як ти все ще посміхаєшся. Для мене справжнє життя – це тяжка робота. Зйомки фільмів – це як відпочинок для моєї душі.